Ця практика називається фінансова стеля. Прийміть, будь ласка, зручне положення вашого тіла. Краще сісти так, щоб ваша спина мала опору. Можна лягти та покласти руки вздовж вашого тіла. Спробуйте максимально розслабитись. Зробіть п'ять циклів вашого дихання. Вдих, видих, максимальне розслаблення та концентрація на вашому диханні. Наразі, тут і зараз, є тільки ваш вдих і видих. Все інше не має ніякого значення. Воно не важливе. Відчуйте, як ви розслабляєтесь, як дихання допомагає розслабитись вашому тілу. Думки можуть роїтися в вашій голові, можуть заводити вас, чіпляти, щоб ви почали їх думати. Але ви, будь ласка, повертайте свою увагу, промовляйте про себе вдих, видих. Вся ваша увага зараз прикована до вашого дихання. Навчіться відпускати свої думки. Станьте спостерігачем. Відчуйте, як думки пролітають в вашій голові, а ви зосереджені на вдиху та видоху. І відчуйте, як починає зникати ваша тривожність, як відходить напруга з вашого тіла, як ваше тіло поринає в тепле, безпечне розслаблення.
Тепер зверніть увагу на ваше тіло, дайте йому команду розслабитись. Зверніть увагу на кінчики ваших пальців, на руках, на ногах. Розслабте свій живіт, розслабте вашу грудину, розслабте ваші ноги, плечі, розслабте вашу голову, потилицю, розслабте м'язи на вашому обличчі, розслабте ваші очі, розслабте ваші губи, лоб. Уявіть, що ваше тіло стало дуже легким, м'яким, теплим, як пластилин в дитячих руках. Відчуйте цю гнучкість, відчуйте неймовірне розслаблення. І відчуйте, як з цього стану ви переходите в неймовірну легкість, змішуєтесь з повітрям, єднаєтесь з простором. Ви стаєте єдиним з усіма предметами навколо. Відчуйте, як ви нібито розчиняєтесь. Розчиняєтесь у вашій квартирі, у вашому домі. Це розчинення є розширенням. Розширюйтесь до межі Всесвіту. Відчуйте, як ще більше розслабляється ваше тіло, розповзається, розтікається, як масло на сонці. Відчуйте легкість. Тепер з цього розширеного легкого стану, будь ласка, уявіть, як ви опиняєтесь у полі. Роздивіться це поле, відчуйте легкий вітерок, Побачте величезну, довгу, безмежну дорогу. Починайте по ній йти. Ви рухаєтесь по цій дорозі. І з кожним кроком ви починаєте задумуватись про свої фінанси, про свої доходи. Саме скільки зараз ви заробляєте за місяць. Відчуйте цю цифру. Відчуйте реакцію вашого тіла на цю цифру. Тепер подумайте і подивіться, а чи вистачає вам цієї суми? Наскільки легко вона приходить до вас? Наскільки вона вам комфортна? Чи вона вас зжимає, чи розширює? Бо, можливо, вона страшна для вас. Ваше тіло зжимається в тривозі. А що робити з цими грошима? Тут і зараз давайте з вами визначимо вашу фінансову стелю. Відчуйте все, що знаходиться зараз в полі, по якому ви йдете. Воно все безмежне. Ви бачите безкрайню дорогу. А тепер давайте далі уявимо, як до вашої суми доходу, яку ви маєте на зараз, ви з кожним кроком починаєте додавати по десять відсотків. Наприклад, ваш дохід становить тисячу. І кожен наступний крок ви додаєте по сто. І тут рухайтесь, будь ласка, дуже уважно і відслідковуйте свої відчуття в тілі. Зупиняйтесь на кожному кроці і відчувайте, як реагує ваше тіло, як реагує ваша свідомість. Тіло може зжиматися, розслаблятися, розширюватись, впадати в стрес, а ваша свідомість може давати вам знаки, що це страшно, або легко, або неможливо, або можливо, або я цього хочу. Спостерігайте. Кожен крок плюс десять відсотків. І рухайтесь так, допоки ви не дійдете до тієї суми, на якій вам стане дуже страшно і дискомфортно, і дуже хвиляюче. Можливо, підніметься тиск, можливо, почнуть вас забирати ваші думки. А що робити з цими грошима, куди я їх буду тратити? Дуже важливо зупинятися на кожному кроці і відчувати своє тіло. Коли ви відчуєте цю суму, на якій вам вже починає ставати страшно і дуже багато думок, що робити з цими грошима, зупиніться. Це і є ваша фінансова стеля. Це і є той рубіж, до якого ви навіть можете доходити, але потім ви вдаряєтесь об неї і скачуєтесь назад. Це саме той рубіж, який потрібно пройти. Зазвичай ця сума у півтора-два рази вища, ніж ваш існуючий дохід. Якщо ви пішли надто далеко від вашого сьогоднішнього доходу, швидше за все ви пропустили цю суму, яка є вашою стелею. Якщо ви заробляєте тисячу, а стало страшно вам на мільйоні, ви сто відсотків пропустили цю суму, де є тією межею з тим переходом, з яким потрібно працювати. Якщо ви знайшли і дійсно відчули цю суму, що далі вам стає складніше, запам'ятайте, будь ласка, її. А тепер запам'ятайте цю суму, уявіть, що перед вами стоїть старий автомобіль. І на задньому склі у нього написана сума вашого поточного доходу.
Сідайте у цей старий автомобіль, починайте рухатись. Через якийсь час попереду у вас з'явиться інший автомобіль, на задньому склі якого буде написано суму вашої фінансової стелі. Ви наздоганяєте цю машину, але відстань між вами трошки є. Відстежте, яка це відстань, як далеко від вас ця машина, і що розділяє вас від цієї машини. Можливо, це невпевненість в своїх силах, можливо, це страхи, а можливо, ви не розумієте, для чого вам ця нова сума. Подумайте тут і зараз, уявіть, а що зміниться у вашому житті, коли ви пересядете в той автомобіль, в якому вже буде та сума доходу, якщо ви знайдете свою внутрішню мотивацію, якщо ви зрозумієте, для чого вам потрібні ці гроші, тисніть сильніше на газ. У вас все вийде. Слідкуйте, будь ласка, за всіма думками, які з'являються під час цієї практики. Відчувайте своє тіло. Ви вже знаєте, куди витратити цю суму? Відстежте, що вам заважає, які блоки вспливають, які думки. Запам'ятайте їх. Тепер наздоженіть, будь ласка, цю машину і з упевненістю пересядьте в неї. Не поспішайте. Сядьте в неї, огляніться. Відчуйте, наскільки вона комфортніша, як ви себе в ній відчуваєте. Дайте собі час звикнути до нового положення. Дайте собі час відчути і пропустити цей новий рівень комфорту вашого життя. Я вітаю вас! Ви пробили свою фінансову стелю.
Тепер запитаю останнє питання. А чи готові ви дійсно до нового життя? Якщо так, можете вголос сказати: так, я готовий, я готова. Я даю тут і зараз намір кожну свою дію в своєму житті робити з наміром, щоб дійти до цієї цілі, до цієї точки. І обов'язково тут і зараз насолоджуйтесь своїм успіхом, порадійте за себе, адже ви пробили свою першу фінансову стелю. Ви зможете пробити наступну і наступну, але доклавши певних зусиль. Дуже важливо насолоджуватись тим результатом, якого ви досягли. Тепер з відчуттям виконаного завдання подякуйте собі за виконану роботу. Відчуйте, що ви дійсно перейшли на новий рівень. Зробіть, будь ласка, п'ять вдихів та видихів. Спостерігайте, як змінилось ваше тіло, наскільки воно ще більше розслабилось. Повільно, дивлячись вниз, розплющуйте свої очі. Після того, як ви розплющите свої очі, усвідомите, який шлях ви пройшли, візьміть, будь ласка, ваш блокнот і запишіть абсолютно все, що розділяло вас між цими машинами. І що ви готові робити, які дії для того, щоб цю дистанцію перейти в житті. І запишіть суму вашого нового життя комфорту. Я бажаю вам максимально швидко пробивати ваші фінансові стелі. Дякую.